Добрий день! Мембрана пульсатора доїльного апарата. Використовується в таких моделях. Вона м'яка, еластична, виконана з гуми. Діаметр такої мембрани 59 мм, товщина 2 мм та виконує основну роль в роботі пульсатора. Має маленький отвір. В пульсаторі вона знаходиться всередині. Якщо його відкрутити, то тут. Вдівається саме таким чином. Якщо зняти мембрану, то з іншої сторони, бачите, вона просто вдівається на пульсатор. Але оцією стороною. В яку сторону ляже дирочка, ролі не грає. Без різниці. Вдіваємо його назад, і пульсатор знову готовий до роботи. Така мембрана продається додатково та періодично потрібно міняти в такому пульсаторі, щоб він нормально працював. Всім дякую, гарного дня!